Жінка. Хто така жінка? Ну, скажімо, у старій, можливо, системі ми звикли сприймати жінку як фізичну особу з певними статевими органами і та, яка народжує дітей, для народження дітей. Але насправді жінка – це стан. Це стан всередині себе. І одним із ключових таких моментів саме жіночої енергії, істинної жіночої енергії, це вміння відчувати. Що це значить? В старих енергіях, а саме енергіях хаосу, чоловічих енергіях, енергіях сонця, коли вся наша увага була назовні, жінка теж погрузилася в ці чоловічі енергії, а це про життя в голові. Коли я аналізую, коли в мене там відбувається вибудовування якихось планів, стратегій, коли йде безкінечний цей аналіз, це вічне говоріння, а це про вічний стрес. Коли жінка в стресі, у неї е, виділяється надмірна кількість кортизолу, тобто наднирники виробляють кортизол, і кортизол блокує репродуктивну систему, а саме статеву систему. Відповідно, статева система засинає, і жінка перестає бути жінкою. І коли вона живе в голові, вона перебуває в чоловічих енергіях. І почати відчувати – це почати входити в своє тіло. І є у нас органи відчуття – це ніс, рот, вуха, очі, дотики. Тобто жити в моменті і відчувати кожен момент. Це коли я готую їсти, то тільки я готую їсти. Коли я їм, то я відчуваю смак їжі, бачу її колір, я насолоджуюся кожним шматком. Коли я йду, то я просто йду. Я не думаю, я не аналізую, а я є в моменті, і я насолоджуюся цим моментом. Коли я п'ю каву, то я тільки смакую цю каву. Це називається смакувати життя, це відчувати кожну мить. Тому що коли ми налаштовуємося саме на відчуття, ми з'єднуємося із своєю внутрішньою мудрістю. Ми вчимося чути себе, а не жити із логіки і вибудовувати стратегію. Чоловіча енергія, скажімо, це про тестостерон, і коли чоловік в стресі, він відновлюється за двадцять чотири години. Жінці потрібен цілий цикл, щоб відновитися. Тому, відповідно, в першу чергу спробувати почати так жити. Повільно, плавно, відчуваючи кожен свій рух, кожну свою дію.